Ну що, колеги, мої вітання. Нарешті зійшли всі зірочки. Виїжджаємо оприскувати, дощі заливають. А що оприскувати будемо? Кукурузку. Перву гербіцидну обработку. Пішло багато падалки, соняшника там і деякий бур'янець, тому що, ну, вологи дуже багато і ґрунтовик не може все стримати. Але тим не менш він працює як не крути. Так, все вже оприскуватель ззаді все вчеплене. Автопілотик запускаємо. Будемо вирушати. Тут уже соняшничок у нас сходить. Піонер 130 на городах. Рішили піонерчиком заділати тут єролатінг, тому що щоб перві городи завжди вони забур'янені, завжди, як не крути. То їх накриємо гербіцидом і все. І буде красота. Надо буде ще гліантексом накриємо. Так, значить що, бігом. Зараз все запускаємо. Да, до хорошого, конечно, быстро привикаєш, вже без автопілота якось, ну воно не то пальто, не ті ощущення. Зараз, до речі, хто хоче придбати собі автопілота, коштів немає, FRENDT надає можливість як на місяць попробувати, що воно таке, так і дає відстрочку по оплаті 0 на 100. Так що, кого буде цікавить, так, це нам треба зараз буде зупинитися, бачите, показує. Так, зупиняємося. І рушаємо, щоб він знайшов, куди йому їхати. Так, все. Ну що, значить, зараз покажу заправку. Первим ділом, що ми вносимо, тому що в нас заплановано, по крайней мере, як буде получатися, дві гербіцидні обробки. Перша дешевеньким препаратом типу аналога Пріми, а другий буде вже дуже потужним препаратом. Ну, коротше, це все потом. Кстати, може вам видно, Праймеріс техноторговський. І взяв гасителя pH для того, щоб можна було, щоб краще сработав гербіцид. І плюс прилипач Віволт кортевовський. Обязательно Віволтик додаємо, тому що сам оцей препарат, він спіртовий, а спіртовий дає змогу розкривати пори в бур'янах, і тоді він краще працює, краще внедряється в сам бур'янець, і він швидше піде на той світ, те, що нам і треба. Так, все, тут прописочка йде. Тільки переставимо на РТК, бо Бо де працювали на... Та йолки-палки. Де працювали на безкоштовному, то там треба на безкоштовному, а там, де на РТК, треба на РТК бризкати. О, все, пішло діло. Да, дощі нас заливають. Дуже, дуже так сильно, а все вже жара передають на носі. Не давало, коротше, ні бризкать, нічого абсолютно. Це вже сьогодні 20... Які 20? 30 число, 30 травня. І ще тільки заїжджав на першу обробку. Ну що, будемо заправлятися, включимося. Я ще покажу один лайфхак, типа, що я зробив, яку маніпуляцію оприскувач. Кстати, не забуваємо. Я ж обіцяв розіграш. Розіграш обов'язково в цьому відео буде. Покажу, який приз. Приз в мене лежить в машині, я приїду додому, от знімлю, що за приз. Але обов'язково, значить, умова буде підписочка, коментар і лайкос під відео. Буде, я думаю, кожному приємно прийняти участь. Я ніколи не робив ці розіграші, розчехлюся, що там, як до чого, як це все діло проводить. В плані оцей рандометр, оцей, чи рандомайзер, що там треба. Коротше, в цій програмці. Прокрутю, все вам обов'язково покажу, хто виграв. З мене обов'язково і доставочка, і подарунок. Все. Так, колеги, приїхали на заправку. Звісно, трактор валує. Зараз покажемо процес заправочки. Так, все, пішло. Ось таким чином кран опустив. Значить так. Каністрочка. Дивіться, техноторговські в Саші брали. Кому надо, в описі під відео. А то запитують завжди. Коли не пишу контакти, обов'язково спитають. Коли кажу, що в описі, ніхто навіть лайк не поставить. Так, значить так, Праймеріс, гербіцид. Ось такі. Так, 2 етилгексиловий ефір, 2,4D, щось 452-42 грам на літр. Флорасулам 6 250 грам на літр. Такий препарат, значить, по 400 грам даємо. Пшениця, ячмінь, кукуруза. Значить, на кукурузу даємо по 400 грам. Оприскування 3-5 листків культури. Такий даний препарат. Промить каністру. Промиєш таким от чином. Так. Це ще треба отсюда. Літрушку візьмемо отсюда, да? Бо треба 10,8.
Значить так, по 100 літрів робочого розчину, форсунки інжекторні, тому що вітерець присутствує, ці, блін, та забувся, як вони називаються. Коротше, 0,2. Так, і Вівол обов'язково адювант. Що тут по 100 грам виходить, теж 2,7. Всього в оприскувач. 2,7 літра. 100 грам на гектар обов'язково. І рефері. Рефері у нас іде. Це гаситель pH. Дає мінімальну дозу, якраз цього хватає. Де воно тут написано? Зараз. Норма витрати 20-40 мг на 100 літрів. Ось так, в общем, виходить. Так, і рефері. Гаситель pH. Хорошо пополоскай цю кружку. Якраз все буде видно пацанам, хай подивляться, як воно, хто не в курсі. Все, зараз воно його. Оце все, в принципі, оце весь мікс такий заливається, значить. Заправляємо. Ось со скважини, чистенькою водичкою. Брательник і туди, і туди заливає, бачу. Попропилювали, щоб можна було під'їжджати нормально. Так що так, народ. Така оце в нас заправочка тут. На полі включимося. Що там за кукурузка, покажу. Народ, за маніпуляцію, яку я хотів показати вам. Значить так, дивіться, який в мене фільтр стоїть тепер. Здоровий. З функцією собі відкрутив, стік той пісок чи ще щось, бо мене вже пісок цей задовбав. Більш детально пізніше потім розкажу в наступних відео, як я тут що зробив, тому що стандартна ця вся тема не підходить. Як мінімум треба шпильку купляти на 8. В принципі, і все. Потім тільки переставляти місцями вушка, там кріплення. Слава Богу, що це італійці робили, а не наші, тому що якщо б це все наші робили, був би такий геморой, що це страшне. А тут, коротше, поставили сіточку жовту, мелку, для того, щоб максимально пісок оце все діло очищати. Бо не хватало той маленький фільтрик, він не пропускав багато піска, мусора, і в мене форсунки забивалися, просто страх. Ну, будемо пробувати, це в мене перший виїзд. Потім, звісно, скажу свій отзыв, що воно виходить, як до чого. Так, ну це, в общем, дивіться, красота у мене тут уже опять треба підкашувати. Даже сіна нема кому тут собрати. Так от у нас заправочка відбувається.
Так, народ, перше поле вже забризкане. Зараз я вам вийду, покажу кукурузку, щоб все як годиться. Так, переживав я, в общем, од руки вів, тільки заїжджав автопілотом, запускав. Боявся, щоб, не дай Бог, ніде не наїхати нічого. Бо треба кожний цей підганяти там під себе. Значить так, дивіться, яка кукурузка. Це у нас піонер. Піонер, дивіться, комірець. А, ось, раз, два. Оце третій, коротше, третій листочок. Цей ще не рахується, так як він ще типа не откинувся, чи як це понять. Тут, ух ти, тут водичка присутня. От класно. Така інтересна штука, рослина оця кукурузка сама себе поє. Росичкою, все як положено. Така на вигляд. Соняшника страшне падалки. Це у нас був попередник соняшник, піонер 264. І дивіться, скільки тут погублено. А щоб оце весь соняшник та собрать. Та всі 45 би було б, мені кажеться. А так, 38 собрали. Ой. Ну, от така от кукурузка. Вроді би нічого, слава Богу, вже пішла в рост. Вже все побризкана, пішла в рост вона, бо не давали нам дощі ніякі побризкати. Вчора тут такий дощара прийшов, сумасшедший. Просто тут все текло. І вже, ну, літо, що тут сказати, літо вже. Така от на вигляд вже грає, красота. Так, ну що, тьфу-тьфу, конечно, ну, дай Бог. Все. Погнали далі. От що значить 100 літрів. 8 гектар забризкав, а вон дивіться, як скільки в баку. Обалдеть. Я вам хочу сказати, фільтр отой тема. Тема, народ. Так що так, все, полетіли на інше поле, переїжджаємо. Там уже покажу саме оприскування. Бо тут я ще так поки приловчився. От посадки тут, ну понятно, що тут всі корні все висмоктали, тут кукурузки не буде. Такої, як би хотілося, її не буде. Ну та що ти зробиш? То в общем так. А так, дивіться, наблюдайте, як воно посіяно. Ну, симпатично. Тут два гібрида. Два гібрида. По посіву можете подивитися, там я все показував, відділяв, що до чого, бо тут з цими назвами я подивлюся вже, як буду огляди робити певні, то буду говорити, що тут за повиписую, що за гібриди, як що називається, щоб воно було так, як має бути. То так, ну ґрунтовий, звісно, сработа, що там казати, а от соняшник він же ж не зупинить. І сівалка висіяла цей кукурузку, ну дивіться, ну.
Наче байдуже, да, народ? Наче байдуже. Від посадки тут взагалі, ну, от дороги ще більше. Ну тут інша трошки. Тут з ФАО разними. Тут менше ФАО, там більше. То цей швидше вискакує, походу. Так, ну що, покотилися. О, кстати, хочу звірити, дивіться, 10,9. 10,9. Одинаково, кстати, считається. Там хтось мені писав, що не одинаково рахує кілометраж спутник вместе з цим. Та все одинаково, все нормально. Короче так. Ну що, поперли. Так, народ, що, в общем, заїхав уже все в гони, отбив. Сразу край пройшов. А це ось, дивіться, отбив лінію. Ну, щоб все як положено було. І йду собі прекрасно. Сам рулює. Я тільки, бачите, ось контролюю 10 сантиметрів вліво чи вправо, щоб в случае чого, щоб не наїжджало на рядочки колесам. Начебто проходжу, блін, не видно, наче проходжу все добре. Бо воно теж буває, їду в одну сторону нормально, в іншу буває наїжджає. І приходиться таким образом підганяти. А я вже дивлюся, де то мені цей, треба секцію відключати, я відключаю. Ось, дивіться, хочу вам показати ще такий момент. Ось є, бачите, осота скільки. Що я роблю? Тумблер ось вверх тільки. Клац, плюс 10%. І він 110 літрів на гектар. Накриваємо. Клац назад. Все. Опять 100 літрів льємо. Поняли? Я додаю більше робочої рідини. Да, понятно, що по шарабану кукуруза получе. Ну, може, хоч таким образом трошки почистимо від цього осота. Осота просто страшне. Але тут я дивлюся, гібрид інший, зовсім інший, тут КВС. І вона менша. Кукурузка тут менша. Сіялась в один день. Я не можу догнати, що це таке. Ну, от якось так, народ. Пишіть, коментуйте, що тут сказати. Ну, блін, вона реально. Я в шоці. Отак, отак. Все тоді, будемо працювати далі.
Так, колеги, ну і подаруночок, який я поїхав, обрав для вас, хто виграє в даному такому, можна так сказати, розіграші. Буде такий от Крауф термос на дві чашечки. Всі ми хочемо, коли в полі їдемо, працюємо, всі ми хочемо кавки. Кавки, чайок, тут там щось холодні напої, там Ось, будь ласка, такий маленький приємний подаруночок, я думаю, буде кожному в нагоді з собою взяти і на якусь сієсту зупинитися. Так що так. Умова дуже проста. Лайк, підписка і коментар.
Так, о, якраз нормально видно, все хорошо. В общем, ось як бачите, пульт управління, автопілотик. Зараз будемо заїжджати. І все буду показувати, в принципі, як в мене це все відбувається. Може, хто не бачив, хто працює на навісних оприскувачах, хто працює на старих оприскувателів, які ми раніше працювали. В общем, сейчас. One moment. <laughs> Короче, так. Ну все, мої руки. Він собі йде нормально, як дядько. Так, автопілот виключаємо. Кнопка в мене під рулем. Доїхав до цього, пультом виключив. Оприскуватель. Заїжджаємо. Зараз ось покажеться. Знизу кнопочку нажимаю. Дивлюся, що тут підганяє він. Так, все вірно. Так, значить, трошки лівіє, 10 сантиметрів. Бо бачу, що може наступати. Все, запускаємо, включаємо. Елементарно просто. Надо ще чуть-чуть підвести. Все. Тут залік успіху, все отлично. Блін, бачу і ваточника сирійського тут повно. Ми тут, коли поле це отримали, ваточника просто ожоги, чи це кажу, очаги такі були, що це жах. Я не знаю, скільки це треба часу, щоб його прибрати. Ось я бачу, клац, є. Трактор, походу, ну як, під уклон уходить трошечки, і оця агресивність, то лі чутливість, я не знаю, що правильно із нього починає підводить. Бо тут аж теж шат туди, шат сюди. Одне діло, коли ти сієш 8 кілометрів, а друге діло, коли ти бризкаєш 11,4, 12 кілометрів. Можна швидше. 2000 оборотів дав, 12,7 кілометрів на годину. Тиск до п'ятерочки. О! Все, красота. Мужики, це красота.
Боже, за комбайном скільки соняшника, народ, просто жахи. Це ж теж місяць назад посіяли, але ще тільки бачу три листочка. Три листочка, прикиньте, за місяць. Нічого, там уже температуру 30 показує. Вона піде, все почне рости. У мене вже соняшник, воно недавно помон сіяли, вже соняшник воно на підході. Вже рядочки пробиваються. Ось що значить тепло.